Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – токарні різці. Саморобні токарні різці, фабричні токарні різці або так звані брендові марки сталі, з яких вони виготовляються, та яка між ними різниця. А в якості прикладу, друзі, буде фігурувати мій саморобний токарний різець для внутрішнього точіння. Тому, друзі, кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Ось так він виглядає, друзі. Це токарний різець для внутрішнього точіння зі змінними ріжучими пластинами. Зробив цей різець, друзі, я в червні 2023 року, і з того часу він став незамінним помічником для виготовлення різноманітного посуду, тарілок, мисок та пустотілих ваз. Токарні різці професійного рівня, які виготовляють собі як майстри власноруч, так і токарні різці фабричного виконання або брендові, виготовляються зі швидкоріжучої сталі, яка має загальне маркування як HSS, що перекладається як High Speed Steel. З такої сталі виготовляються різноманітні ріжучі інструменти, як свердла, фрези, метчики і таке інше. Окрім того, для виготовлення токарних різців використовується інструментальна сталь. Така сталь, звісно, поступається швидкоріжучій сталі, але в неї є і свої переваги. Подібні різці набагато легше заточити і, головне, друзі, правити їх потім. Адже токарні різці бажано заточувати не лише на наждачному заточеному верстаті, бо це призведе до швидкого сточування ріжучої поверхні. А й, друзі, в проміжках між таким заточуванням їх бажано правити. Правити за допомогою ось такого каміння. Які марки сталі є фаворитами у європейських та американських виробників токарних різців? Це, друзі, сталь М2 та сталь М42. А які марки сталі є фаворитами у майстрів, які виготовляють токарні різці власноруч? Це, друзі, сталь R6M5 та сталь R18. Яка ж, друзі, між ними різниця? Друзі, різниця лише в класифікації. Існує так звана американська класифікація сталей та існує вітчизняна класифікація сталей. Тобто сталь М2 є аналогом сталі R6M5, а сталь М42 є аналогом сталі R18.
Тобто, друзі, це приблизно можна порівняти, як ми застосовуємо метричну систему вимірювання. Ми вимірюємо в метрах, сантиметрах та міліметрах, в той час як в Європі, Америці використовують дюймову систему вимірювання. Вони вимірюють в футах та дюймах. Лише в цьому і різниця. Ще, звісно, в цих швидкоріжучих сталях, як наших R6M5 та R18, так і закордонних М2 та М42, існують різні різновиди. І вони позначаються в маркуванні додатковими буквами та цифрами. А зараз, друзі, на прикладі ось цього саморобного різця, який я виготовив, нагадаю, в червні 2023 року, пройшло півтора року. На прикладі ось цієї змінної пластини, яка виконана зі швидкоріжучої сталі R18, аналог американської сталі М42. Що з нею стало, як вона себе поводить протягом півтора року, друзі, активної роботи, активної експлуатації. Адже нагадаю, що токарна справа для мене це не хобі, а ремесло. І роботи ця змінна пластина за півтора року, повірте, побачила, як то кажуть, на своєму віці. Донором для ріжучих пластин слугувала, друзі, ось така фреза діаметром 100 мм. Ось ці дві пластини я зробив вчора, а ось ці три, друзі, я зробив півтора роки тому, коли робив свій різець. А ця в мене так і лежить, досі не дійшли руки. Тут я хотів зробити щось на кшталт скрепера. І ось, друзі, дві пластини. Ось ці, друзі, дві пластини були виконані в однаковому розмірі. Одна з них виявилася неробочою, зараз я поясню чому, ось ця. А оце, друзі, основна та єдина пластина, якою я працював протягом півтора роки. І зараз ви на своїх екранах зможете побачити світлини. Це, друзі, заготовки, які я виточив наприкінці минулого року. Це, друзі, навіть менше, ніж четверта частина того, що довелося приточити цій пластині. На світлинах, друзі, ви, звісно, побачили сирі заготовки, але, відповідно, коли вони висихають, то ця пластина точила і вже висушені заготовки. А суха деревина, як відомо, спричиняє більший супротив на різ. Отже, друзі, ось розмір цієї неробочої пластини 27 мм. А зараз, друзі, я вам демонструю робочу ріжучу пластину, яка була виконана в такому самому розмірі. Друзі, ви бачите, майже 21 мм. Це єдина основна пластина. Тобто за півтора року вона працювала по горіху, по акації, по дубу. Сточилася на 6 мм, друзі.
А тепер, друзі, стосовно того, чому ось ця пластина виявилася неробочою. Справа в тому, що подібні фрези мають ось таку геометрію. Тобто до місця посадки вона трошки звужується, а сюди розширюється. Тут товщина 3 мм, в цьому місці 4 мм. І на це, друзі, варто звертати увагу, якщо ви будете робити подібні ріжучі пластини з такого матеріалу. Правильна розмітка має відбуватися, друзі, саме так. Тобто ріжуча частина пластини має йти на звуження фрези. В той час, як ця неробоча, я тут трошки наплутав і зробив на розширення. І тепер при різьбі її постійно закусує в деревину. На це варто звертати увагу. А зараз, друзі, коротенька демонстрація, як буде працювати ця ріжуча пластина зі сталі R18 по сухій заготовці з дуба. На перших проходах, друзі, чутно характерне биття. Адже мова йде про точіння поперек волокна, де присутній еліпс, який утворився в процесі висихання. До речі, забув сказати, діаметр цієї заготовки 30 см, а ось ця глибина, висота 14 см. Отже, друзі, головна мета мого сьогоднішнього відео – це маркування та класифікація сталей. Чи існує якась глобальна різниця, чи ні? На мою думку, друзі, нема ніякої різниці. Це так само, друзі, як ми, українці, розмовляємо українською мовою, а американці чи англійці розмовляють англійською мовою. При тому всьому ми залишаємося людьми, лише балакаємо різними мовами. Так само, на мою думку, і сталі. Сталі то насправді однакові, лише в нас вони називаються так, а там вони називаються, так би мовити, по-їхньому. Друзі, а що стосується різців саморобних, друзі, я в жодному разі нікого не агітую, ніколи не агітував і агітувати не буду їх робити власноруч. В цьому плані кожен, слава Богу, має право вибору. Кому що більш до душі, той те і обирає.
А на цьому, друзі, я буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Якщо воно вам було цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, ви знаєте, що робити. По старій добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. І як завжди, друзі, чекаю ваших коментарів для зворотнього зв'язку. Дякую за увагу, бережіть себе.